Депутат міської ради Анатолій Рожко купив новий телефон. Стверджує, що витратив на нього сорок вісім тисяч гривень. Відтак річ не тільки необхідна, але й статусна і цінна. Розділити радість від події покупки гаджета поспішив найбільш звичним для нього способом – хильнути оковитої. Втративши пильність, помітив, що втратив коштовну річ. Не шукаючи її, безпідставно звинуватив у крадіжці сусідку та викликав поліцію. На виклик народного обранця на місце події прибув патруль. Правоохоронці опитали свідків. Як виявилося, мобільний телефон ніхто не крав. Пан Анатолій забув його у кущах біля під'їзду. Перед сусідкою, яку звинуватив у крадіжці, депутат не вибачився та відмовився надавати будь-які пояснення працівникам поліції.
То що, кончений депутату? Я вкрала твою мобілку? Я вкрала твою мобілку?
А коли вона тут лягла лежить? Не було.
Отого, що ти там стяв, і вона лягла. Поняв?
Хто вкрав? Хто вкрав? Твоя водка вкрала, а не...
Ти звинувачуєте дійсно, що...
Я не звинувачую. Суд, суд.
Ну то ви запитай, ви...
Я не можу туди. Беріть, знаєте, що ви тому не було тут там не лежав.
Ну.
Ти бачиш, не було?
Я не бачив, то я, при- я прийшов з вами, я побачив, що він там лежить.
Ти бачиш, не було?
А де ж я ж не знаю, де ви там сиділи. Я ж...
На тій лавиці.
Сказати, то що
Я йшла з дачі, він сидів на тій лавці. Я кажу,
Ну і все, тож до цього часу нічого не було.
а я кажу, чого ти тут, чого ти тут сидиш?
Він там сидів п'яний і все.
Іди, ти випивши, йди в хату.
А ми тут сиділи.
Да я пішла собі, я більше його не чіпала. Тоді він прийшов сюди.
І все. Оце з цього і почалося, що він прийшов сюди.
А ця жіночка сиділа сама чи, можливо, ще?
Ми сиділи втрьох.
Сиділи.
А чому він вибрав саме цю жінку обвиняти?
Я з краю сиділа,
А...
А вона сказала,
бо я кажу, Толя, ти п'яний, йди до хати, бо зараз фотографірую, опять будеш у газеті. А він каже, отай мені мобілку ти забрала за сорок вісім тисяч. На шість тисяч стоїть. Знайшли е, цього, ну, квитанцію, як.
а я з малим і з чоловіком йшли з дачі. Він тому сидить і такого головою махає. Я кажу, чого ти тут сидиш? Іди додому, щоб тебе ніхто не бачив, депутат, бо зараз, кажу, знов тебе знімуть. Він посидів щось трохи, де прийшов сюди, отдайте мобілку, він прийшов без мобілки вже, а де він її подів, то ж ми не бачили.
Не хочу тому.
Ви не будете давати пояснення?
Судом ні, не буду. Я потім піду напишу тому. Піду потім напишу.
Анатолій Петрович.
О,
Ходи, бо вони будуть бігати за тобою, як хто з нашу дурню, ходи, старий, додому.
я не буду.
Ви маєте право відмовитись від дачі, за що не несете від ніякої відповідальності.
Я приду, я приду, я, я піду, я приду, може підемо, ні, зараз ні, зараз відмовляюся.
Ви пояснення будете давати чи ні? Ви відмовляєтесь, так? Зрозуміло. Візьміть вашу коробку від телефону, бо зараз будете повідомляти.
Коробку візьміть.
І не втрачайте більше.
Що, ми новий телефон купили?
Да.